Я Мащенко Юрий Иванович, один из пяти голодующих, ну, против которого Андреев на своем сайте выставил неправдивую информацию. Так, я действительно в 1994 году отримав від держави чорнобильську квартиру. З урахуванням того, що в мене був, що мені належало 24 квадратних метри жилої площі у будинку номер 6 по вулиці Гостомельській в місті Києві. Потім в 99-му році наша влада вирішила знести наш будинок і запросила мене до Святошинської райдержадміністрації і сказали, що буду зносити будинок. Я сказав, що я вже отримав раз житло і не маю права другий раз. Вони мені сказали, що то ти житло отримав як чорнобилець, а це будеш отримувати взамін за переданий будинок. Я погодився, надав нотаріально посвідчену згоду. Але мені будинок передав, документи всі передав до комунального майна Святошинського району. Але квартиру так і не отримав. Тоді я звернувся до суду. І рішенням апеляційного суду вже було затверджено. Перший суд мені відказав Святошинський районний, оскільки там це суд, районний суд завжди діє по вказівці району. То апеляційний суд скасував це рішення і зобов'язав Київську міську державну адміністрацію та Святошинську районну державну адміністрацію надати мені однокімнатну квартиру. Але це рішення суду було ще в 2008 році. Але до сих пор це рішення суду не виконано. Вони всякими путями намагаються мене очорнити, і не хочуть ніхто розбиратися. У мене є купа документів, ось я показую, маса всіх, пачка. І ці документи будуть виставлені на сайті на розсуд громадян, щоб громадяни зрозуміли, хто є хто, хто каже правду, а хто бреше. Тому я вважаю, що а з Андрієм, я думаю, ще як закінчиться акція, ми будемо розбиратись у суді за те, що він надає недостовірну інформацію. Дякую за увагу.